Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви З, написання складів слів та речень із буквою З, написання речення зі знаком оклику. Відкрийте у прописах сторінку 59. Прослухайте вірш. Ганна Чубач. Зіна в зарості пішла. Зіна зайчика знайшла. Заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис. З-під хустинки втік у ліс. Діти, скажіть, будь ласка, з якої букви ви напишете слово «Зіна»? Правильно, з великої букви З, тому що це ім'я. І сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику букву З. Ця буква складається із двох елементів, двох правих півовалів. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Ведемо вгору, заокруглюючи праворуч. Торкаємося міжрядкової лінії і описуємо правий півовал. Зупиняємося писати вище верхньої рядкової лінії. Звідси, не відриваючи ручку, пишемо другий елемент. Пишемо, заокруглюючи праворуч, ведемо до нижньої рядкової лінії, на ній заокруглюємо і зупиняємося писати вище нижньої рядкової лінії. Давайте потренуємося писати велику букву З пальчиком у повітрі під такт раз і два і. Готові? Починаємо. Раз і два і. Давайте ще раз. Раз і два і. Молодці! Хочу, щоб ви звернули увагу. Ось ці три великі букви З. Так писати неправильно. А правильно писати так, як написано, першу і останню букву. Візьміть ручку в ручку та напишіть третій рядочок у прописах великої букви З. Спочатку обведіть пунктирні елементи, потім пунктирні букви. Далі продовжіть писати рядочок самостійно, а коли напишете, поверніться і напишіть другий рядочок у прописах. Поставте відео на паузу, доки будете писати. На наступному рядочку по черзі напишіть велику букву З, І маленьку букву З. Зупиніть відео. На наступному рядочку напишіть буквосполучення велика буква З, маленька буква І. Склад Зі. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву З. Від нижньої до верхньої рядкової лінії ведемо верхнє з'єднання і пишемо маленьку букву І. І ім'я Зіна. Склад Зі. На. Поставте відео на паузу і напишіть цей рядочок. Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів. Павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем чаювати. Молодці! Давайте прочитаємо речення на наступному рядочку. Назар козак. Назар козак. Зупиніть відео і перепишіть це речення поруч на рядочку. Прочитаємо наступне речення. Зенон заліз на перелаз. Зенон заліз на перелаз. Поставте відео на паузу і перепишіть самостійно це речення на нижній рядочок. На останній рядочок самостійно із букварика, сторінка 97, перепишіть окличне речення. Зима морозна, але така весела. Поставте відео на паузу. Молодці! Дякую за старання. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.